Як Всесвіт перевіряє тебе перед великими змінами. Іноді життя зупиняється, ніби хтось натиснув на паузу. Все, що раніше здавалося зрозумілим, розпадається. Люди віддаляються, дороги зникають, і ти стоїш на порожньому перехресті, не знаючи, куди йти далі. Це не випадковість, це випробування. Це момент, коли Всесвіт починає працювати з тобою по-справжньому. Більшість людей думає, що зміни – це раптова удача, випадкове везіння. Але істина інша. Кожна велика трансформація починається з хаосу. І саме цей хаос, твій внутрішній і зовнішній, є тестом. Всесвіт перевіряє, чи готовий ти відпустити. Відпустити старе, старі уявлення про себе, старі стосунки, які давно вже не живі, старі цілі, які більше не мають нічого спільного з твоїм справжнім покликанням. Він кидає виклик твоїй тиші. Він залишає тебе сам на сам з думками і хоче побачити, чи зламаєшся ти, чи станеш сильнішим. Тобі здається, що все валиться, але насправді будується нове. Будується на міцному фундаменті, справжньому ти, без масок, без ілюзій, без компромісів. Тебе можуть відкинути ті, кого ти любив. Можеш втратити роботу, яку вважав своєю мрією. Можеш опинитися на дні – фінансово, емоційно, духовно. Але це лише очищення. Це внутрішній вогонь, який випалює все зайве. У такі моменти дуже легко здатися. Легко сказати «я не витримаю». Але саме тут народжуються ті, хто змінює своє життя. Саме тут формується характер, справжній, не той, який зручно показувати людям, а той, що мовчки веде тебе вперед, коли сили вже на межі.
Ці випробування не для того, щоб зламати. Вони для того, щоб підготувати. Підготувати тебе до нового рівня, нових можливостей, нових людей, нової версії тебе. Бо реальність змінюється лише тоді, коли змінюєшся ти. І Всесвіт ніколи не дасть більше, ніж ти здатен витримати. Але й не дасть нового життя, поки не завершиш уроки старого, поки ти не навчишся сказати «ні» тому, що тебе знецінює, поки не відмовишся від ролі жертви, поки не візьмеш відповідальність за свій шлях. І коли ти пройдеш цей період, не просто виживеш, а збережеш вогонь у серці, ти побачиш, як усе змінюється. Нові двері відкриваються саме тоді, коли ти перестаєш стукати в зачинені. Нові люди з'являються, коли ти перестаєш чіплятись за тих, хто не цінує. Нові мрії народжуються, коли ти перестаєш жити чужими. Ти не випадкова пилинка у Всесвіті. Ти частина великого плану. І все, що з тобою відбувається, не проти тебе, воно для тебе. Щоб ти нарешті згадав, хто ти є і ким ти можеш стати. Тому не бійся темряви, вона передує світанку. Не бійся втрат. Вони звільняють місце для справжнього. Не бійся змін, бо саме вони ведуть тебе до життя, яке ти заслуговуєш. Але перш ніж воно прийде, Всесвіт завжди перевірить, чи ти готовий.